Відмова від повістки – не порушення. Суд розповів, хто буде правий, сам лише факт відмовитися від отримання повістки перестав бути складом правопорушення. Нещодавно в суді ухвалили рішення, яке ставить під сумнів поширену думку, що відмова від отримання повістки автоматично звільняє людину від обов'язку з'явитися в ТЦК у встановлений термін. Суд підсумував, що сам факт відмови не є порушенням закону, але й не звільняє громадян від відповідальності за невиконання наказу про явку у встановлений термін. Також зазначає, що наявність або відсутність бронювання на період мобілізації не є визначальним фактором у контексті виконання наказу про явку до ТЦК. Громадянин все одно має з'явитися до ТЦК відповідно до наказу, навіть якщо він не отримав повістку або відмовився від неї. Обставини справи: у грудні 2023 року начальник ТЦК виніс ухвалу про притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності за частина 2 статті 2.10.1 КУпАП та наклав штраф 3400 гривня згідно з зазначеною постановою. Військовозобов'язаний 1976 року народження був викликаний до ТЦК на 7 ранку 1 грудня 2023 року для призову на військову службу, але відмовився отримувати повістку та ставити свій підпис про отримання. Своїми діями військовозобов'язаний порушив обов'язок громадян бути на виклик ТЦК під час дії правового режиму особливого періоду, встановлений статтею 22 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та правил військового обліку. Чоловік звернувся до суду з адміністративним позовом про визнання протиправним та скасування постанови начальника ТЦК та закриття провадження про адміністративне правопорушення. Рішенням Святошинського районного суду Києва від 28 лютого 2024 року у задоволенні позову відмовлено. Позивач подав апеляцію та просив скасувати судове рішення. Позиція апеляційного адміністративного суду: у рамках справи про адміністративне правопорушення не встановлювався факт неявки позивача до встановленого на виклик територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Протокол про адміністративне правопорушення у зв'язку з цим не складався, а ухвала за таким протоколом не виносилася, тому наведені обставини не підлягають оцінці в рамках даної суперечки. Враховуючи викладене, колегія суддів дійшла висновку, що відмова позивача від отримання повістки не створює складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 2.10.1 КУпАП, а тому притягнення позивача до адміністративної відповідальності за зазначеною нормою є неправомірним.